І усім хай, з вами Вероніка. І сьогодні ми будемо представляти фільм з моєю подругою і ще одною подругою. Вона не хоче йти до школи, ліцею. <laughs> Це що таке? Жаль, що ми тут на приватному серваку, ну, але треба. Добре. Да. Ну, коротше, всім, хто їсть, смачного. О Боже, а ви так ніколи не повторяйте. А ми починаємо.
Вау, как классно, боже, блин.
Угу.
Як гарно. <laughs> Не боліти. Можна сидіти в телефоні та чилити. Просто.
А, ти що, не хворієш?
Я хворію.
Та тебе больниці не можу зрозуміти, що ти не хв... Чим ти хвороба? Вся больниця не може зрозуміти, всі там люди чекають, поки ти виздоровиш. Вся больниця не може, усі врачі не гарні не можуть, найгарніші, не можуть зрозуміти, чим ти хворієш. А ти так?
Це наш буде секретик.
Ні, не буде наш секретик, я це розкажу всім.
Так, будь ласка, вийдіть, будь ласка, з цієї палати.
Вона не хворіє, ви не можете зрозуміти?
Як вона не хворіє, ми зараз будемо їй ставити діагноз.
А, я вам ще докажу це. Мама, мама, тут такое.
А все хорошо, София, все хорошо, София.
Да, мам, тут таке, з нею все добре. Вона притворяється, що вона хворіє. Я бачила.
Ти чого? Взагалі всі люди, навіть американці плачуть. Все, ти наказана, живо додому. Ти моє сонечко, ти моє доча, для тебе все зроблю.
Мамочко, мені так
Погано.
погано, я зараз умру.
Ні, не вмирай, тобі ще рано.
Можна мені, будь ласка, новенький планшетик айфончик і 16 Pro Max теж айфончик. Можна?
Так, вже біжу.
Ну що, як тобі класно боліти? Хворіти?
Дуже гарно, вообще просто імбулечка. Я тобі теж так пропоную зробити. Це дуже прикольно, вообще просто. Муа.
Ні, я так робити не буду. Всі узнають, що ти хворієш.
Привет.
Привіт.
Я слышу, что твоя сестра заболела. Какой-то сильно ее болезнью.
Так, вона захворіла, але вона притворяється.
Не вірю. Мені здається, що ти просто собі жартуєш.
Та я не жартую, якщо я бачила.
Нічого вона не робить.
Якщо я бачила, значить я бачила, це правда. Мені навіть мама не вірить.
Ти просто ревнуєш, до побачення.
Та я не ревную. Хочеш, сам провір. Клубничка. Добрий день.
Привіт.
Ой, а ти що тут робиш?
Це тобі день, це тобі бабки, щоб ти сестрі віддала на її хворобу, щоб вона потратила.
Добре, навіть вона і не хворіє.
Так, харе таке робити. Забирай.
Краще я на ці бабки куплю камери, щоб прослідити за моєю сестрою. Та-да-да-да-да. До магазинчику. Так, ось вам бабки. О, дякую за камери. Хе-хе-хе. Тепер я реально прослежу і усім докажу, що моя сестра не хворіє. Одна камера. Ще одна. Ха-ха-ха. Цілих 10 камер.
Боже, как классно болеть! Это просто, боже мой, как классно! Кушать бургеры можно, <laughs> смотреть телевизор и все, куча всего. Господи, надеюсь, что никто не узнает, что я болею. Это очень классно болеть. Просто и врать всем. Надеюсь, что никто никогда не узнает. И так много денег получать в этом фонде. И прям вообще, еще этот бургер вкусный, прям вообще, который я с пола взяла.
Ось, дивіться, я вам не вру.
Що? Це треба усі по новостям та все США та Китая показати.
Ой. Коротше, далі усім просто показали це відео, і вони здохли.